Один із текстів Нового Завіту, який говорить про Вознесіння, це Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ. І прочитаємо з цього розділу двадцять восьмого із шістнадцятого вірша по двадцятий. двадцять восьмий розділ із шістнадцятого вірша. Одинадцять учнів пішли в Галілею, на гору, куди Ісус звелів їм. І, побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівались. А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Це останні слова, які були сказані Ісусом Христом перед Вознесінням. Кажуть, що часто приділяють увагу, що могла сказати людина наприкінці свого життя, ну якщо наприкінці. А тут це було вже після Вознесіння, після Воскресіння, перед Вознесінням Ісуса Христа. І Він зібрав учнів, одинадцять учнів були присутні. Ісус підійшов до них і сказав, такі важливі слова сказані Ісусом Христом: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Такі слова, які дають нам особливе підбадьор... підбадьорення, що Ісус Христос має всяку владу на небі і на землі. І наступні слова говорять: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам». Ці слова, вони сказані Ісусом Христом як заповідь, як повеління для апостолів, а в особі апостолів це сказано для всієї церкви, для християнства. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Або по-іншому ми говоримо, що Ісус Христос звелів проповідувати Євангеліє. Проповідь Євангелія. В християнстві є такий термін, що це велике доручення Ісуса Христа.
І ми нагадаємо ну, відповідні біблійні місця, які говорять нам саме про проповідь Євангелії. Тут Ісус Христос дав таке повеління, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І перше ми відмітимо, що проповідь Євангелії – це заповідь Ісуса Христа. І вона дана для всієї церкви, для всіх християн, без виключення, і для нас з вами. Це перша така проста, звичайна думка, для нас давно відома. Друге, про що ми нагадаємо сьогодні, що входить у проповідь Євангелії. Ми прочитаємо теж відомі слова для нас. Перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, із першого вірша по четвертий. п'ятнадцятий розділ з першого вірша. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли, і в якій ви зміцнилися, якою і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Бо я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно з Писанням, і що Він був похований, і що воскрес третього дня, згідно з Писанням». Апостол Павло говорить: «Звіщаю вам, брати, Євангелію». І він е, так конкретизує, що підрозумівається е, у <clears throat> цьому терміні Євангеліє, звіщати Євангеліє. І він говорить: найперше я вам передав те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно з Писанням. Перше – це те, що Христос помер за гріхи наші, згідно з Писанням. І наступне, про що говорить, що Він був похований і воскрес третього дня згідно з Писанням. Це така основна суть Євангелії. Такі осново, основоположні питання проповіді Євангелії. Це смерть Ісуса Христа за гріхи всього світу. І Христос воскрес для нашого оправдання згідно з Писанням. Зрозумілі для нас питання, ми про них часто чуємо, особливо під час, коли відбуваються свята Великодні, і ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа. І суть Євангелії в цьому, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання, і Він воскрес для нашого оправдання теж згідно Писання.
Оці питання, вони входять в проповідь Євангелії. Наступне питання, яким чином ми можемо і проповідуємо Євангеліє? І ми прочитаємо один вірш із послання до Филип'ян, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Перший розділ, двадцять сьомий вірш. «Тільки живіть достойно Євангелії Христової, щоб мені, чи прийду і побачу вас, чи не прийду, а тільки почую про вас, знати, що ви стоїте в одному дусі і однодушно змагаєтесь за віру євангельську». Апостол Павло звертає увагу на те, щоб християни жили достойно Євангелії Христової, щоб було християнське життя. Це в першу чергу. Живіть достойно Євангелії Христової. І церкві він е, хотів, таке бажання було бачити церкву, що ви стоїте в одному дусі й однодушно змагаєтесь за віру євангельську. І е, друге питання, друге питання в проповіді Євангелії, зрозуміло, що, що це благовістя, це наші слова. Е, не всі можуть сказати, що легко спілкуватися з людьми на такі біблійні теми, але ми можемо знаходити різні можливості. І якщо ми порівняємо наш час, що зараз наш час він дуже відрізняється від дев'яностих років, коли люди були дуже відкриті. Зараз трохи інша ситуація. Але все рівно можемо, ми можемо знаходити якісь можливості для цього. Наприклад, є така практика, що в кінці року, коли в нас появляються календарі на наступний рік, і є люди, які, ну, навіть просять, щоб їм дати календар, календарі. І я думаю, що це дуже така хороша практика. От комусь із наших знайомих або колегам <clears throat> по роботі. Якщо зараз дати людині якусь книжку або трактат, я не впевнений, що багато людей будуть читати. А календар, ну, по-перше, це практична річ. По-друге, там біблійний вірш, який людина кожен день його бачить. І він перед очима. І це дуже важливо. І так на протязі року людина бачить слова, які їй про щось говорять, про щось нагадують. І ми можемо знаходити різні такі методи, як ми можемо знаходити спілкування із людьми.
Але ми розуміємо, що в нас є такий обов'язок і таке доручення, щоб приймати участь в тому, щоб говорити про Ісуса Христа, щоб говорити про Євангелію Ісуса Христа. Є така думка, <clears throat> ну, це говорять такі відомі євангелісти, і, мабуть, не одна людина про це говорила, що найкраща новина, яку людина може чути у своєму житті, будь-яка людина, це Євангеліє Ісуса Христа. Це саме найважливіше і найкраще, що людина почує. <clears throat> І для нас важливо мати це розуміння, що ми повинні доносити Слово Боже до, до людей. Звичайно, що це треба робити правильно, це треба робити розумно робити. Не треба бути нав'язчивим. Апостол Павло в одному місці говорить, що слово ваше повинно бути приправлене сіллю, щоб ви знали, як відповідати кожному. І важливо мати розуміння, в якій обстановці і що можна зробити, і що можна сказати. Це такі прості думки, ми нагадуємо про те, що Ісус Христос дав доручення перед Вознесінням проповідувати Євангеліє в усьому світі, всьому творінню, мається на увазі всім людям. Не скрізь люди хочуть слухати, але буває так. Але ми знаходимося в різних ситуаціях, наприклад, на похованнях людей, де люди присутні і вони змушені слухати. І Слово Боже, воно проповідується і виконається ця воля Божа, що буде Євангеліє проповідана в усьому світі, усім народам, по всьому світу. І особливо наш час, він характерний тим, що зараз за допомогою <clears throat> засобів е, інформації сучасних, е, євангельська проповідь, вона доступна практично в усьому світі. Онлайн-трансляції і багато чого іншого. Кажуть, що коли відбулася така ситуація, що була пандемія, карантин, всіх заганяли на карантин, і в цей час е, така практика була започаткована масово, що е, почали відбуватися онлайн-трансляції богослужінь із багатьох-багатьох церков в різних країнах світу. І Слово Боже стало доступно практично в кожному домі і по всьому світу, навіть в закритих країнах, особливо це в мусульманських країнах, де така серйозна заборона є на проповідь Євангелії, але через інтернет це все працює, і його, цей рух припинити неможливо. Я хочу сьогодні ще звернути на таку злободенну тему нашого часу, що е, відбувається вже третій рік нехороші події, війна. І ми багато слухали коментарів, дуже багато всяких почули, самих різних. Багато хто коментує, і е, різні коментарі є, і кажуть так, що, мабуть, тільки лінивий не коментував. І зрозуміло, що по-різному все відбувається. Є частина людей, ми говоримо про християнські кола, християнський світ, які підтримують це зло, яке відбувається. І, відповідно, з нашої сторони, української, наші віруючі, особливо ті, хто в керівництві, вони вказують на те, що не все так добре в християн, які зайняли позицію зла. І ось коли вони коментують, я не називаю прізвищ, я думаю, ми багато чого почули за цей час і знаємо, що і як відбувається. На їхні коментарі пишуть теж коментатори різні. Говорять, що не лізьте в політику, проповідуйте Євангеліє, проповідуйте про Ісуса Христа. І ми подивимось на таке питання. Християнам можна лізти в політику чи не можна? Є думка, що ні. Інших думок немає. Як, як ми говоримо, думки розділилися. Одна думка, що не можна, а друга можна. Що ми маємо на, на увазі, що мається на увазі за політику? Одна людина, яка активно коментує ситуацію, різну ситуацію, вона говорить, що, звичайно, це не повинна бути брудна лайка. Це не повинно бути якесь злом за зло. Але вказується на те, так як Ісус Христос сказав, що якщо згрішить проти тебе брат твій, то що зробити треба? Виговори. І якщо неправильна позиція відносно війни в Україні, виговарювати тим, хто підтримує, це нормально чи ні? Нормально.
Е, і ось коли вказують на те, що хто зайняв позицію, підтримуючи, ну так скажемо, сатаністів, хто підтримує політику сатаністів, і їм говорять, що ж ви робите? Так, це є співучасть, це сто процентів. І коли їм на це вказують, і звичайно, що це не подобається. І говорять, що не лізьте в політику, не займ, не, не займайтесь не своїм ділом. Е, я е, деякі рази слухаю одного проповідника, він е, не в Україні, в сусідній державі. І е, він дуже багато говорить на, в основному майже, на апокаліптичну тематику. Він не говорить про війну, про різні сторони різних учасників, а він взагалі про апокаліпсис говорить. І говорить так, що мені теж в коментарях пишуть, не лізьте в політику. Отак дехто розуміє, що не повинно бути абсолютно нічого. І він говорить, що таке політика? Політика – це коли люди хочуть завоювати владу, хочуть до влади прийти. Оце говорить політика. Якщо хтось оцінку якусь робить, ту чи іншу, це не є політика, це є нормальний здоровий аналіз. І ми подивимося біблійну точку зору, тому що хтось думає, що в нього висока духовність, і він е, ну, робить вигляд, що нічого не відбувається. І каже, я не лізу в політику, ми не від цього світу, і таке інше відбувається. Ми прочитаємо один текст біблійний, який нам багато що скаже з цього приводу. Це буде книга Об'явлення з першого, десятий розділ, з першого розділу, і фактично це буде весь розділ. Він для нас дуже такий е, показовий. Подивимось, про що тут говориться. Об'явлення, десятий розділ. «І бачив я іншого сильного ангела, котрий сходив з неба, одягнений у хмару, і райдуга була над головою його, а обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогняні. І була в руці в нього книжка розкрита, і поставив він праву ногу свою на море, а ліву на землю.
І викрикнув гучним голосом, як рикає лев. І коли він викрикнув, тоді сім громів заговорили голосами своїми. І коли сім громів заговорили голосами своїми, я хотів був писати, але почув голос з неба, що говорив до мене: «Запечатай те, що говорили сім громів, і не записуй того». І ангел, котрого я бачив, що стояв на морі і на землі, підняв руку свою до неба і клявся тим, який живе віки вічні, котрий створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній, і море і все, що у ньому, що часу вже не буде. А в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, таємниця Божа звершиться, як він благовістив рабам своїм пророкам. І голос, який я чув з неба, знову заговорив до мене і сказав: «Піди, візьми розкриту книжку з руки ангела, який стоїть на морі і на землі». І я пішов до ангела і сказав йому: «Дай мені книжку». Він сказав мені: «Візьми і з'їж її, і вона буде гірка в череві твоєму, але в устах твоїх солодка, як мед». І я взяв книжку з руки ангела і з'їв її. І була вона в устах моїх солодкою, як мед. Коли ж з'їв її, то гірко стало в череві моєму. І сказав він мені, одинадцятий вірш ми як висновок зробимо. Тобі належить знову пророкувати про народи, племена, народності і про царів багатьох. Ось такі слова. Про що вони нам говорять? Тобі належить знову пророкувати про народи, племена, народності і про царів багатьох. І ми бачимо, що проповідь Євангелії, вона включає не тільки слова «покайтеся і віруйте в Євангелію», а апостолу Іоанну сказано повеління, що про багатьох народів, про племена, про царів багатьох. У множині сказано про багатьох царів і народи відповідно. Зараз ну, така ситуація, що більше звертається увага на нашого північного сусіда. Я навіть не хочу називати по імені. Деякі коментатори пов'язують це із таким таємничим пророцтвом книги Єзекіїля, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий розділи, є два розділи, в яких говориться, що Гог із землі Магог, який прийде від країв півночі. І він прийде на гори Ізраїлю, і там прийде його кінець. Там прийде його кінець.
Це відбудеться у свій час. Я не думаю, що це зараз оцей наш час. Це ще я не думаю, що цей час. Але говориться про те, що <clears throat> е, отака, така подія має відбутися наприкінці. Воно перегукується те, що ми читаємо в Єзекіїля тридцять восьмий і тридцять дев'ятий розділи, і перегукується із об'явленням, там, де говориться про теж похід, який відбудеться проти Ізраїлю. Є така ув'язка, що пов'язують ці, ці дві події, два тексти, що це про одне говориться. От, що буде коаліція народів, і на чолі буде Гог із землі Магог, від країв півночі. Одна людина, яка на цю тему говорила, каже, характерно, що ні один російський коментатор не говорить на цю тему. Зрозуміло чого. І зараз поки що ця, оця тематика крутиться. Оця тематика, що дійсно, що е, фактично, як кажуть, наша біда, що Україна і народ України попали під удар. І зрозуміло, під який удар. Але апостолу Іоанну сказано, що тобі належить пророкувати не про одного царя, не про один народ, а про народи, племена і царів багатьох. Пророкувати. Є так сказано в дії, вірніше об'явлення в дев'ятнадцятому розділі, що свідчення Ісусове є дух пророцтва. Свідчення Ісусове. Так що в проповідь Євангелії входить дещо ширше, чим сама, скажімо, християнська ну, тематика. Є більше чого. І ми дивимося, що якщо на таку пророчу книгу Старого Завіту, як книга пророка Даниїла, то там фактично вся історія показана, починаючи з тих часів. І ми скажемо так, що в проповідь Євангелії входить і історичний контекст, входить чи ні? Входить. Або хто може більш так пряміше сказати, політичний контекст, є там політика, є там геополітика. Геополітика, знаємо, що це таке. Коли там змінюються території, завоювання відбуваються і так далі, і так далі. Вплив, одні під один вплив попадають, інші під інший. Це геополітика називається, такий термін є. І Біблія, вона переповнена всіма цими подіями. І особливо вона вказує про останні часи, про багато народів, царів. Зараз ми поки бачимо, якби, як кажуть, стартануло.
І бачимо, що і як відбулося. І ще й кінця не видно. Але ще буде багато народів і буде багато царів про багатьох. Апостол Іоанн якраз писав. І тому, коли хтось говорить, що ми поза політикою, ми за це мови не повинні вести, це таке убожество, я б так сказав би. Тому що Біблія показує, що є все. Є царі, є народи, є політика, є події, і ми повинні мати здоровий погляд, біблійний погляд, а не закривати очі і сказати, ми духовні, і нас це не торкається, і ми взагалі не згадуємо про це. Це така примітивна дуже позиція. А тим більше, якщо хтось когось звинувачує, що ви в політику лізете, це не політика. Ми дивимося, апостол Ісус, Ісус Христос сказав апостолам, подивіться на смоковницю і на всі дерева. А це якраз тут багато політики всякої. І тому нехай Бог нас благословить, щоб ми мали біблійний погляд на всі речі в нашому житті. І ті, що в світі відбуваються, звичайно, що я згоден з тою думкою, що це не повинна бути брудна лайка. Щоб там злом за зло віддавати, чи інші якісь такі, як ті ж самі капелани говорять, що ми не повинні опускатися до рівня того зла, яке відбувається. Християни не повинні опускатися. Але чітко розуміти, що відбувається, і речі називати своїми іменами, і зло називати злом, чорне називати чорним, а не білим. Це нормальне явище, це не ніяка не політика, а, а це здоровий погляд, що відбувається. І, відповідно, ми переживаємо в цих подіях і за народ, і, звичайно, за себе. І ось такий час прикінцевий, що народи зашуміли і зашумлять ще більше. І царі, керівники показані різні, з різних сторін. І з заходу, і з сходу, і з півночі, з півдня, з, з усіх сторін світу. Тому, згадуючи про Вознесіння Ісуса Христа, ми нагадуємо, що доручення для церкви дане надзвичайно важливе і велике, і воно має дуже таку обширну дію. В тому числі ми дивимося і на політику, і на всі події, які відбуваються і які будуть відбуватися. І нехай Бог нас благословить, щоб нам не зневіритися, тому що не все так просто, а можемо сказати, що складно і дуже складно. Нехай Бог нам допоможе і благословить всіх нас. Амінь. Помолимось.
Отче наш Небесний, ми в цей вечірній час зібралися в домі молитви, ми згадуємо про Вознесіння Ісуса Христа, про те, що Він через своє служіння, через смерть і Воскресіння звершив заступництво за всіх нас перед Отцем Небесним. І Він є засновником і керівником церкви, головою церкви. І це повеління дане для народу Божого в Новому Завіті, щоб проповідувати Євангелію, щоб ми могли бути сторожами, яких Ти поставив, щоб бачити час, щоб і сповіщення якесь ми розуміли і могли передавати. Тому благослови нас як церкву, благослови кожного зокрема, допоможи нам і в ці складні часи виконувати наше призначення, бути світлом для цього світу. Тобі за все слава, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.